Кожен чоловік, особливо якщо він військовослужбовець, має бути загартованим, міцним, не тільки фізично, але й морально. В легку атлетику я прийшов в 1999 році і майже одразу пробіг свій перший марафон. І здолавши свій перший марафон, я відчув, що я можу ще більше і якісніше. В сьогоднішніх реаліях спорт це не просто звичка, але це необхідність, яка допомагає зняти напругу і навантаженість після нічних чергувань, постійних тривог і допомагає очистити думки, відновити внутрішню рівновагу і впевнено йти далі. Як я мотивуюсь для того, щоб йти вперед і не здатися, все дуже просто. В мене є підлеглі, для яких я маю бути прикладом. Є моя родина, для яких я маю бути опорою і підтримкою. Кожен подоланий кілометр — ще один крок для нашої перемоги і нашої незламності. В нагороду в мене дуже багато, в кожної є якісь спогади. Наприклад, в нашому відомстві проводився чемпіонат Державної прикордонної служби, в якому я брав участь ще в 2013 році. До речі, в Одесі теж проводився марафон. Часто я їжджу в Одесу. Восени або навесні проводяться марафони в Одесі. І все ж таки найцінніше не медалі, а цінніше те, що ти перемагаєш самого себе. По-перше, ти змагаєшся не з кимось, а з самим собою. Цілей є дуже багато, але наперед загадувати не буду. Спортсменів так не заведено. Одне скажу так: хочу ще бігати, продовжувати. І саме головне, щоб кількість стартів була така ж, скільки кількість фінішів. Головне посилання тим, хто тільки починає займатися спортом. Не потрібно бігти зразу марафон. Достатньо пробігти крок, одне коло, але отримати з цього задоволення і рухатися вперед. Загартована нація — це сильна нація. Ми нездоланні, ми непереможні. Слава Україні!